Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал Сибіряк пише про бої на китайському кордоні, які вже тривають третій день. Інтернет погасили, зв'язок погасили, родичам вбитих солдат забороняють розповідати про те, що сталося, погрожують в'язницею. В публічну площину це не виносять, адже бояться паніки та бунтів. Китай прийшов за своєю орендованою землею, втім отримав відпір від прикордонників Р Ф та росгвардійців, пояснювати китайці нічого не стали. Та ввели лише декілька своїх військових механізованих рот та піхоту, заблокувавши критично важливі дороги для Хабаровська. Під час сутичок уже загинуло, можливо, понад тридцять російських військових різного калібру. Втрати є і серед китайців, по яких працювала бойова авіація. І Путін, і Сі ознайомлений із ситуацією. Нашій редакції свіжі новини звідти присилає по можливості українка, яку примусово депортували в Сибір. Втім, поки вона звідти виїхати не може, але інсайдами ділиться, оскільки працює в одній із структур. Ситуація стає все більш і більш критичною. Війна, якщо Путін не дасть задню перед Сі, може розгорітись і там. Сі і так почав вводити санкції. Не продає більше дрони для Р Ф, не купує пальне і газ, припинили подачу боєприпасів. У Путіна немає вибору, він здасть Сибір. У авторській колонці відомий географ пояснює, що земля без людей, Сибір ідеально пасує для людей без землі з Китаю. Росія нещодавно відновила імперську арку в Благовіщенську, прикордонному місті на Дальньому Сході. Землі вздовж Амуру були і завжди були російськими. Однак це не більше, ніж фантазії, тіні від урочистих будівель китайського міста Хайхе, що знаходиться через річку, вже падають на залишки минулої російської величі. Китайський кордон Росії довжиною в дві цілих сім десятих тисяч миль сформувався після Другої опіумної війни, коли західні країни відривали шматки Китайської імперії на півдні, а Росія робила те ж саме на півночі. Однак тепер при співвідношенні економік та населення як один до десяти, один росіянин до десяти китайців за умови, що кількість китайськомовних жителів Сибіру збільшується щорічно, кордони можуть бути переглянуті. Особливо після тих прецедентів перекроювання кордонів, які за останній час Росія створила в сусідніх країнах. Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія та найбільш свіжий приклад – українські території. Тож ніщо не заважає Китаю у найближчому майбутньому провести референдум та оголосити про необхідність захищати інтереси китайськомовного населення, Приамур'я та Сибіру загалом. Тим більше російська армія розбита, опору не буде, а населенню байдуже під ким бути, аби бояришник на столі стояв. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.